15 років за держзраду у Львові. Хабар в сервісному центрі МВС. Конфлікт на Львівщині. Потерпілий у лікарні. Львів'янин отримав 5 років за напад на брата. Таксист збив пішохода в Стрию. Церква обмежила священника після скандалу з УКУ. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити нових відео. Та обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. У Львові майора повітряних сил засудили до 15 років за держзраду. Залізничний районний суд Львова визнав винним у державній зраді майора повітряних сил Збройних сил України Юрія та призначив йому 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вирок оприлюднили 16 вересня в єдиному реєстрі судових рішень. За даними слідства, офіцера завербували російські спецслужби через його колишню дружину, яка співпрацює з окупантами у Мелітополі. У березні, квітні та червні цього року він передавав ФСБ через телеграм-канал відео з дислокацією особового складу та військової техніки у Львові. Чітко усвідомлюючи факти повномасштабного військового вторгнення Російської Федерації в Україну, маючи достатній рівень освіти, спеціальних знань, професійних навиків та життєвого досвіду, діючи умисно на виконання особливих домовленостей зі своєю колишньою дружиною, погодився перейти на бік ворога. Йдеться у вироку суду. Координував майора кадровий співробітник елітного підрозділу ФСБ «Альфа» Олександр Білодєдов. Основним завданням крота був збір даних про українську військову авіацію, зокрема про оперативні аеродроми, логістичні хаби та центри техобслуговування літаків. Під час обшуку в помешканні зрадника співробітники СБУ знайшли автомат Калашнікова та 30 бойових набоїв, які він зберігав без дозволу. Сам обвинувачений визнав свою вину. За вироком суду його ув'язнили на 15 років, а запобіжний захід у вигляді тримання під вартою залишили чинним до набрання вироку законної сили. Рішення можна оскаржити протягом 30 днів. Окремо триває судовий процес і щодо колишньої дружини Юрія, яка перебуває на тимчасово окупованій території. Її також звинувачують у державній зраді. Суд виніс вирок посереднику за передачу хабарів у сервісний центр МВС у Львові. Залізничний районний суд Львова виніс вирок львівському підприємцеві Сергію Додю, який передавав хабарі працівникам сервісного центру МВС на вулиці Данила Апостола за реєстрацію транспортних засобів поза чергою. Посереднику присудили штраф у розмірі 34 тисяч гривень. За матеріалами справи у червні 2025 року Сергій Додь двічі одержав неправомірну вигоду за вплив на прийняття рішення адміністративного територіального сервісного центру МВС на вулиці Данила Апостола у Львові. У першому випадку йшлося про реєстрацію автомобіля BMW X5 та видачу свідоцтва про право власності та номерних знаків поза чергою. В іншому випадку йшлося про реєстрацію причепа Праїм ЗО 2213. Перший раз посередник отримав 4 тисячі гривень, а другий раз 3800 гривень, які у нього вилучили працівники поліції при затриманні. У вироку зазначається, що в обох випадках реєстратор ТСЦ провів реєстраційні дані позачергово. У суді обвинувачений посередник свою вину визнав. Суддя Дмитро призначив Сергію покарання у вигляді зловживання впливом за частиною 2 статтею 369 Кримінального кодексу України та призначив йому покарання у вигляді штрафу в розмірі 34 тисяч гривень. Вирок ще можна буде оскаржити. На Львівщині 33-річний чоловік серйозно травмував знайомого, потерпілий у лікарні. У селі Самбірського району Львівщини 15 вересня стався інцидент близько 19:00 між 33-річним мешканцем Тернопільської області та 46-річним жителем Хмельницького. Виник конфлікт, який завершився нанесенням ушкоджень. За даними поліції Львівської області, молодший із чоловіків завдав опоненту серію ударів. У результаті постраждалий отримав серйозні ушкодження та був госпіталізований у лікарні. Правоохоронці оперативно встановили місце перебування чоловіка та затримали його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статтею 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Невдовзі суд обере запобіжний захід. Посиділи з алкоголем. Львів'янин отримав 5 років за напад на брата. Прокурори Франківської окружної прокуратури міста Львова довели в суді вину 37-річного чоловіка, який під час конфлікту серйозно травмував свого старшого брата. Про це повідомляє Львівська обласна прокуратура. Його засудили до 5 років позбавлення волі. Як встановило слідство, у середині серпня минулого року чоловік разом із братом вживав алкоголь у власному помешканні. Між ними виникла суперечка, у ході якої молодик застосував ніж та завдав братові ушкоджень. Після інциденту чоловік пішов спати, а потерпілий самостійно викликав медиків. Його госпіталізували до лікарні для надання допомоги. Дії засудженого кваліфіковано за частиною 1 статтею 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». До набрання вироку законної сили чоловік перебуватиме під вартою. У Стрию таксист наїхав на пішохода, постраждалого госпіталізували. Вчора, 16 вересня, близько 14:30 на автодорозі Київ-Чоп у місті Стрий сталася дорожньо-транспортна пригода. Про це повідомляє поліція. Як попередньо встановили правоохоронці, 68-річний водій автомобіля Peugeot 308, мешканець Стрия, здійснив наїзд на 43-річного пішохода одного із сіл Стрийського району. Внаслідок інциденту пішохід отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований до медичного закладу. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає обмеження волі до 3 років із позбавленням права керувати транспортним засобом на той самий строк. Правоохоронці продовжують встановлювати всі обставини події.
Католицька церква заборонила священику коментувати ЛГБТ-питання після скандалу з УКУ. Наступним кроком для нього може стати накладення кари заборони священнослужіння. Що сталося? Священику Назарію заборонили публічно висловлювати думки, які ставлять під сумнів істину вірування католицької церкви. Це останнє попередження перед можливим накладенням кари заборони священнослужіння, повідомили в єпархії святого Володимира Великого у Парижі. Причина: раніше отець Назарій публічно підтримав абітурієнтку, якій відмовили у поселенні до гуртожитку Українського католицького університету через ЛГБТ-символіку у соцмережах. Священик зазначив, що позиція ректорату УКУ ґрунтується на консервативному розумінні християнства, яке не дозволяє одночасно підтримувати ЛГБТ та глибоке духовне життя. Ось коментар отця Назарія. Він вважає, що в українських традиційних церквах панує ультраконсервативне бачення християнства, де сучасне та ліберальне вважається від диявола. Скандал із УКУ показав, що навіть цей університет, відомий як прогресивний, дотримується консервативних підходів у питаннях ЛГБТ. Багато християн-інтелектуалістів через це вважають себе неприйнятними та відходять від церкви або перебувають у внутрішній еміграції. Які ж наслідки? Наступним кроком для священника може стати накладення заборони священнослужіння. Нагадаємо, що українська режисерка Наталка Ворожбит повідомила, що її доньці Парасті УКУ відмовило у поселенні через ЛГБТ-прапорець у соцмережах. Після цього студентка розірвала контракт і вступила до Києво-Могилянської академії. У двох пунктах пропуску на Львівщині польські прикордонники вилучили крадені авто, які намагались ввезти в Україну. Загальна вартість двох машин – понад 350 тисяч злотих, орієнтовно 2,6 мільйона гривень. Про це повідомили 17 вересня в прикордонній службі Польщі. Спершу 11 вересня у пункті пропуску Медика польські прикордонники зупинили 51-річного українця, який намагався ввезти автомобіль марки «РАМ» 2019 року випуску. Оцінююча вартість автомобіля становить 150 тисяч злотих. Під час перевірки з'ясували, що цей автомобіль був викрадений у Канаді в серпні 2020 року, і міжнародні пошуки проводив Інтерпол. Машину вилучили, а водій надав пояснення. Наразі справу продовжують розслідувати. Друга спроба сталася 14 вересня в Будомежі, де прикордонники зупинили 33-річного українця. Він перевозив на лафеті електричний автомобіль Kia F6 2023 року випуску. Оцінюючна вартість цього автомобіля складала 200 тисяч злотих. Виявляється, що автомобіль був викрадений у Швейцарії в липні цього року, а документи на нього були підроблені. Автомобіль разом з підробленим свідоцтвом про реєстрацію вилучили як доказ у справі. Водія допитали. До слова, спочатку з 2025 року співробітники відділу прикордонної служби Польщі затримали ще 140 викрадених транспортних засобів на загальну суму понад 17,6 мільйона злотих. Це понад 130 мільйонів гривень. Всі ці автомобілі були повернуті законним власникам або використані як доказ у кримінальних справах.
Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам тільки перемоги та мирного неба над головою. Побачимось.